Всього депутатів Сергіївської селищної ради двадцять один депутат. Згідно реєстраційного листа зареєструвалося тринадцять депутатів. Кворум необхідний для проведення рішень є. Оголошую відкриття шістдесят третьої позачергової сесії. Пропоную затвердити склад лічильної комісії в кількісному складі три особи, в персональному складі голова лічильної комісії Саваш Володимир Володимирович, секретар лічильної комісії Довбиш Михайло Георгійович, член лічильної комісії Куліков Юрій Олександрович.
Тринадцять за.
тринадцять за. Склад лічильної комісії затверджено. Пропоную обрати секретарем пленарного засідання депутата Дрембрецьку Тетяну Леонідівну. Ставлю на голосування.
Тринадцять за.
тринадцять за. Рішення прийнято. Пропоную затвердити регламент роботи сесії. Провести сесію селищної ради за одну годину, для інформації до десяти хвилин, для виступу до п'яти хвилин, для довідок до трьох хвилин.
Тринадцять за.
тринадцять за. Регламент затверджено. Розпорядження двадцять один О Д від шостого нуль третього двадцять п'ятого року про скликання шістдесят третьої позачергової сесії передбачено на розгляд депутатів шість питань та блок земельних питань з восьми проєктів. Пропоную проголосувати за порядок денний, за порядок денний за основу.
Тринадцять за.
тринадцять за. Порядок денний за основу прийнято. З метою ліквідації наслідків ракетного удару по селищу четвертого березня двадцять п'ятого року потрібно винести додаткове питання, не включене до порядку дня, про внесення змін до комплексної цільової програми ліквідації наслідків, спричинених збройною агресією Російської Федерації на території Сергіївської територіальної громади на двадцять другий — двадцять п'ятий роки. Пропоную включити в порядок денний зазначене питання.
Тринадцять за.
тринадцять за. Зазначене питання включено в порядок денний. Всі проекти рішень, які пропонуються на розгляд депутатів, пройшли профільні комісії. Чи є зауваження, пропозиції до порядку денного? Немає. Ставлю на голосування затвердження порядку денного в цілому з урахуванням прийнятих пропозицій та прийняття питань порядку денного за основу.
Тринадцять за.
тринадцять за. Рішення прийнято. Тож переходимо до порядку денного, починаючи з першого питання про внесення доповнень до положення про звання почесний громадянин Сергіївської територіальної громади.
Дати інформацію. Дан...
А ми ж не розглядали.
Ну, загальна інформація: даним проектом рішення передбачається внести додатковий підпункт, а саме один три один, е, в такій редакції: звання почесний громадянин селища Сергіївка присвоєне жителям селища до прийняття Сергіївської селищної ради рішення номер вісімсот шістдесят дев'ять прирівнюється до звання почесний громадянин Сергіївської територіальної громади з усіма правами почесного громадянина Сергіївської територіальної громади.
Угу. Чи будуть питання, зауваження? Немає. Ставлю на голосування питання перше порядку денного.
Тринадцять за.
тринадцять за. Рішення прийнято. Друге питання про внесення змін до програми здоров'я населення Сергіївської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять шостий роки.
М, Доброго дня. Е, В попередній програмі е, пун- е, в пункті два другого розділу е, тек- е, поліпшення забезпечення осіб з інвалідністю е, необхідно змінити на відшкодування вартості медичних виробів та інших засобів особам з інвалідністю. Е, Грошова е, сторона нічого не змінюється, лише текстово. Ну, це типу технічне таке питання.
Технічне виправлення.
Так.
Добре, дякую вам. Ставлю на голосування питання друге порядку денного.
Щас. Почекайте.
Угу.
Тринадцять за.
тринадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження змін та доповнень до комплексної програми розвитку житлово-комунального господарства та інфраструктури Сергіївської селищної територіальної громади на двадцять третій — двадцять п'ятий роки.
Доброго всім дня. Вашої, до вашої уваги пропонується затвердити зміни у назві об'єкту проєктування у пунктах двадцять чотири двадцять п'ять розділу три комплексної програми розвитку житлово-комунального господарства та інфраструктури Сергіївської селищної територіальної громади, замінивши слова реконструкція будівлі ясла садочку «Сонечко» по вулиці Школьна, три А, селище Сергіївка Бобринцовського району Одеської області на реконструкція будівлі закладу дошкільної освіти ясла садок «Сонечко», СМТ Сергіївка, Сергіївської селищної ради Бобринцовського району Одеської області за адресою Одеська область, Бобринцовський район, селище Сергіївка, вулиця Школьна, Шкільна, будинок три А.
Нам повідно привести у відповідність для того, щоб вся документація йшла за одною адресою. Це також таке технічне питання. Ставлю на голосування питання третє порядку денного.
Тринадцять за.
тринадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження змін і доповнень до комплексної цільової програми фінансової підтримки К П «Курортсервіс» Сергіївської селищної ради на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки.
Доброго дня. Просимо підтримати зміни в програму, е, а саме на облаштування с- майданчиків для збирання мусору двісті тисяч по вікнах е, с- села Шабо, а саме по дому сімейного типу тринадцять вісімсот, на вуличне освітлення е, селища Миколаївка п'ятнадцять тисяч на придбання ліхтарів та заміна в програмі поточний ремонт на капітальний ремонт покрівель житлового фонду.
Чи будуть питання, колеги? Немає. Ставлю на голосування питання четверте порядку денного.
Тринадцять за.
тринадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання п'яте порядку денного. Про затвердження програми «Безбар'єрна громада Одещини» Сергіївської територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять дев'ятий роки.
Е, На розгляд сесії виноситься програма по безбар'єрності для ем, пристосування будівель Сергіївської селищної ради, старостатів Миколаївського та Приморського для людей з обмеж... ну, для маломобільних груп населення нашої громади. Також передбачається цією програмою облаштування санітарної кімнати в Сергіївській селищній раді і розпочати роботу по е, безбар'єрним маршрутам. Т- Це маршрути, які будуть вести від е, автобусних зупинок до приміщень е, Сергіївської селищної ради, старостатів. І е, інтернет безбар'єрні, безбар'єрність, тобто п- проведення інтернету в е, соціальні парки, сквери для лю- також для людей.
А то, що ми говорили на комісії, включили в этот
Е, Це у нас в плані заходів, які ми затверджували на виконкомі, там це передбачено.
Чи будуть питання? Немає. Ставлю на голосування питання п'яте порядку денного. Дякую.
Тринадцять за.
тринадцять за. Рішення прийнято. Е, наступне питання про внесення змін до комплексної цільової програми ліквідації наслідків, спричинених збройною агресією Російської Федерації на території Сергіївської територіальної громади на двадцять другий — двадцять п'ятий роки. Будь ласка.
Пропонується до вашої уваги затвердження зміни до пункту один вісім комплексної цільової програми, замінивши цифри полтора мільйона на мільйон сімсот тисяч гривень. Добавляется двести тисяч э, на э, ліквідацію наслідків э, по последнему удару. Это на закупку материалов, на придбання матеріалів.
Ставлю на голосування питання шосте порядку денного.
Дякую.
тринадцять за.
тринадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання сьоме про внесення змін до рішення Сергіївської селищної ради від шостого одинадцятого двадцять четвертого року номер дванадцять вісімдесят вісім про місцевий бюджет Сергіївської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. З урахуванням попередніх рішень, які ми прийняли щодо перерозподілу коштів, приймаються зміни в бюджет. Чи потрібно?
Ні.
А, ви ознайомлені. Ставлю на голосування питання сьоме порядку денного.
Обязательно питання.
дванадцять за. Ви не проголосували.
Я не проголосував. Я прошу, я заголосую. Забув проголосувати. Рішення прийнято. Наступне питання, блок земельних нас питань, про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж село Миколаївка, вулиця Котляревського, сімдесят.
Так, це,
Олег Олександрович, ну,
це присадибна земельна ділянка, всі документи надані під земельну ділянку під об'єктами нерухомого майна. Відповідно до законодавства маємо право затвердити технічну документацію.
добре, питання пройшло земельну комісію, тож ставлю на голосування питання восьме порядку денного.
тринадцять за.
тринадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для будівництва та обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури. Адреса селище Сергіївська, Сергіївська, вулиця Чорноморська, чотирнадцять.
Це оренда, это под кафе, всем известно, это кирпичик, когда Гами давался дозвол на виготовлення проекта отвода, земельную комиссию прошел. А?
Это Никифоров, Никифоров.
Вот.
Ну, Никифоров, да, да.
Так, це не кирпичик.
А?
Это кирпичик. Это кирпичик, только это не агами.
Одеський дворик, так. Просто це не Агамі, там
Ой, Агамі.
Не агами, а Никифоров.
Нікіфоров.
Добре. Ставлю на голосування зазначене питання.
Он как называется?
Одесский дворик, как там он называется. Короче, кирпичик.
тринадцять за.
тринадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки, адреса село Вільне, вулиця Травнева, чотири.
А також це присадибна земельна ділянка під об'єктом нерухомого майна, відповідно до законодавства маємо право затвердити таку технічну документацію.
Дякую. Ставлю на голосування питання десяте порядку денного.
Шурочка, я на сессии, я на сессии.
тринадцять за.
тринадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі. Адреса е, село Миколаївка, вулиця Чорноморська, сорок чотири Д.
А така ж сама присадибна земельна ділянка під об'єктом нерухомого майна.
Ставлю на голосування питання одинадцяте порядку денного.
тринадцять за.
тринадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін в рішення тринадцять нуль сім від шостого дванадцятого двадцять четвертого року про передачу земельної ділянки у власність для будівництва і обслуговування е, жилого будинку, господарських будівель і споруд за адресою Одеська область, Білгородністровський район, селище Сергіївка, провулок Шаболанський, десять.
Можливий конфлікт інтересів, я не буду голосувати.
Це була технічна,
Зараз, вибачте, будь ласка, що кажете?
Можливий конфлікт інтересів, я не буду приймати участь у голосуванні.
Добре.
це була технічна помилка, була пропущена фраза.
Добре. Ставлю на голосування питання дванадцяте порядку денного.
дванадцять за.
дванадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, адреса село Косівка, вулиця Набережна, шістдесят.
Також сама присадибна земельна ділянка.
Ставлю на голосування питання тринадцяте порядку денного.
Тринадцять за.
тринадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності за адресою Одеська область, Білгород-Дністровський район, селище Сергіївка.
Це було виконано, як говориться, компанією «Тераком» технічна інвентаризація, сформування чотирьох земельних ділянок. Е, Дві земельні ділянки житлової та громадської забудови, це житловий масив під будівництвом багатоквартирних будинків. Також е, сформована земельна ділянка в комунальній зоні під об'єктами е, комунального майна. Там є у нас водо, водораспределительный узел і для того, щоб вже передати його на баланс і земля не гуляла. Також сформована земельна ділянка в площу один і шість е, вздовж в комунальній зоні вздовж е, автошляху Т шістнадцять десять е, під е, об'єкт это спецпризначення. Це я не можу озвучувати на камеру.
Да, да. Не треба озвучувати, да. Добре, чи будуть питання? Немає. Ставлю на голосування питання чотирнадцяте порядку денного.
Тринадцять за.
тринадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін у додаток один до рішення Сергіївської селищної ради від дванадцятого травня двадцять третього року номер десять сімдесят шість про затвердження переліку земельних ділянок комунальної власності, які підлягають викупу їх користувачами двадцять третій — двадцять п'ятих роках.
А, Відповідно до заяв були доповнені список з метою наповнення бюджету. Під викуп йде ряд об'єктів торгівлі, розташованих е, в селі Курортним, це ринок, там невеличкі площадя, два-три квадратних метри, то дуже е, е, велика плата. Також е, включені, ну, на викуп е, е, землі, які знаходяться в селищі Сергіївка, це в оренді, там е, є П П Агамі, також приватна особа, ну, всі знають, це акведук. І також ТОВ «Партія» виявила пожелання викупити свої земельні ділянки під пансіонатами і другими об'єктами рекреаційного майна.
Добре. Чи будуть питання? Немає. Ставлю на голосування питання п'ятнадцяте порядку денного.
Тринадцять за.
Скільки?
Тринадцять.
тринадцять за. Рішення прийнято. Колеги, на цьому порядок денний вичерпаний. Дуже дякую вам всім за роботу. Оголошую сесію закритою.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.